Роман Якушев народився шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у Шостці, був єдиною дитиною в родині. Рано осиротівши, він навчився самостійності та працьовитості. Закінчив Шосткинське вище професійне училище за спеціальністю електрогазозварник та Шосткинський центр професійно-технічної освіти за фахом майстер ресторанного обслуговування адміністратор.
Тривалий час чоловік працював у Києві у різних сферах. Цілеспрямованість, працьовитість і завзятість допомагали йому у короткі терміни опанувати нові навички та професії. Від робітника агропідприємства з вирощування шампіньйонів до працівника охоронної служби.
У вільний час Роман захоплювався риболовлею та багато читав. Він вмів цінувати дружбу і знаходив спільну мову з будь-ким. Однією з його яскравих рис була надзвичайна працьовитість, прагнення до порядку та чистоти.
За кілька років кропіткої праці він зміг перетворити стареньку оселю у затишне приміщення, самостійно відремонтувати тамбур між квартирами. За це сусіди згадують його добрим словом. З усім ремонтом впорався сам, а вчителями його були відеоролики з Ютубу.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Роман зустрів своє кохання Анну, а згодом у них народився синочок Тимофій, якого батько безмежно обожнював. Сім'я була для нього найвищою цінністю. Роман мав загострене відчуття справедливості, не терпів обману та підлості, часто з гіркотою запитуючи дружину, чому ж люди не хочуть жити по правді. п'ятого листопада минулого року Роман Якушев добровільно став на захист батьківщини.
Про його рішення родина не знала до останнього. Йду туди, щоб захистити тебе і нашого сина. Хочу, щоб наша дитина росла в мирі, сказав він коханій напередодні відправки на навчання до Дніпра. На фронті наш земляк виконував обов'язки навідника мінометного відділення десантно-штурмового батальйону. Він від більш старших побратимів отримав бойовий позивний «Молодий».
Він дуже мріяв про повернення додому після перемоги, але, наче передчуваючи біду, незадовго до загибелі переслав до Шостки свої речі та нагрудний знак «Учасник бойових дій» зі словами «Подаруєте медаль сину». Роман Якушев загинув під час виконання бойового завдання на території Покровського району Донецької області. До останнього подиху він залишився вірним рідній Україні та військовій присязі. Попрощатися з героєм та висловити слова співчуття його родині прийшли друзі, вчителі, представники влади та громадськість.
Педагогічний колектив, учні, батьки спеціалізованої школи номер один схиляють голови у скорботі і висловлюють найщиріші співчуття рідним і близьким нашого учня, героя Романа. Нехай добрий і теплий спомин завжди живе Про нього у наших серцях.
Він прожив дуже важке, складне життя, але він обрав той шлях, щоб захищати нашу державу. І віддав за неї саме цінне – це життя. Ми пам'ятаємо його не за оцінки та дипломи. Ми пам'ятаємо його як цілеспрямовану, життєрадісну і мужню людину. То наш педагогічний колектив склоняє голову перед вами, рідні та близькі, за те, що ви підтримували, виховували і завжди були поряд з, такі, з такою людиною. Вічна йому пам'ять, слава героям, слава Україні!
Роман продовжив навчання в нашому закладі за спеціальністю майстер ресторанного обслуговування адміністратор. Для викладачів він запам'ятався щирою та світлою людиною, який міг прийти на допомогу в будь-який час, чи то друзям, рідним, якщо цього потребували. Весь колектив вшановує загибель героя, рідним та близьким співчуття. Слава Україні!
Ще один наш захисник повернувся, але повернувся в труні. Співчуття рідним, близьким, Романе, доземний тобі уклін за наш захист.
Ставши на коліна, присутні вшанували пам'ять загиблого воїна, а потім вкрили квітами останній прихисток Романа Якушева. Настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці отець Сергій провів церковну панахиду, після чого рідні та близькі попрощалися з героєм та провели його в останню путь.